Ворог працює весь час над удосконаленням своїх можливостей ведення війни як такової, в тому числі і удосконалення своїх засобів нанесення удару, до яких відносяться авіаційні засоби, тобто в даному випадку бомби, фугасні бомби, ще старі бомби, якби авіаційні, які використовувалися раніше. Щоб підвищити їх точність, ну, взагалі ефективність застосування, то розробили комплект, модуль такий, який приладнається до цієї бомби, і завдяки цьому на крилах відповідних і системи навігації вона діє на більшій дальності і більш точно. І серія таких бомб це є 250, 500, полутонни, тонни, 1,5 тонни і навіть, на жаль, ми бачимо на фронті застосування трьохтонних цих керованих авіаційних бомб, в якій бойова частина 1200 кг, досить потужна, і радіус враження там до 250 метрів навколо. І, ну, це серйозна зброя, важка така, з якою треба боротися. Тому ну, найбільш ефективно, чому саме на 500, тому що ця бомба в такому комплекті, вона найбільш опрацьована по застосуванню з літаків Су-34, а бомби більш важкі, значить, чим більше вага, тим ближче з цією бомбою треба підлітати до місця застосування. Оцей радіус для них зменшується, а це означає, що вони, цей засіб, літак Су-34, пілоти, які його застосовують, вони знаходяться під впливом нашої системи протиповітряної оборони. Це може бути і переносні засоби, зенітно-ракетні комплекси, зенітно-стрілецька зброя, це можуть бути наші винищувачі і так далі. Більше того, вони роблять заяви, що вивчають питання, яким чином застосовувати і п'ятитонну. Хоча ізначально от в Азов, в Маріуполі по, значить, заводу Азов вони заводили свої стратегічні бомбардувальники, які скидували такого роду бомби. Тобто він був призначений під це, а не літаки тактичні авіації, до яких відноситься Су-34. Нам в першу чергу треба працювати над тим, яким чином протистояти цим бомбам. Напрацьовані три варіанти, тобто треба знищувати склади, де розташовані керовані авіаційні бомби і їх прилади. Це по-перше.
По-друге, треба знищувати бомби, коли вони на аеродромах, на носіях, тобто перед застосуванням, але ще на землі, наносити відповідні удари. І третє, треба знищувати носії, будь-які Су-34 чи інші літаки, коли вони знаходяться у них на борту. І тепер питання чим? По землі, тобто на складах і на аеродромах треба бити, скоріше всього, більш ефективно ракетними комплексами, а також безпілотними ударними апаратами, але ж ракетними комплексами це більш ефективно, тому що більша потужність бойової частини. І коли застосовували, наприклад, американські атакамси по аеродромах, там Бердянськ, Луганськ, ми бачили ефективність того, що було пошкоджено і знищено багато літальних апаратів, і урон був нанесений цим аеродромам. А з точки зору знищення носіїв цих був в повітрі, то застосовувати потрібно комплекси середньої великої дальності, до яких відносяться батареї «Петріот» і САМ-ТІМ. Але ж одночасно, як ми пам'ятаємо, ми їх обмаль у нас в Україні, в силах оборони України, і вони застосовуються в першу чергу для знищення балістичних ракет, які приносять велику шкоду. Тому що це технічні засоби, щось ізношене, як кажуть, це людський фактор, тобто ті, хто виробляють, ті, хто доставляють, ті, хто зберігають, ті, хто застосовують. От всі ці в цьому ланцюзі є наявність людини. І тут спрацьовується людський фактор, десь хтось не докрутив, не дотягнув, і так далі. І тому по сукупності раніше і пізніше це спрацьовує, бомби падають в тому числі на території Російської Федерації і так далі. Значить, з технічними засобами є взагалі відсоток по озброєнню, який не спрацьовує чи спрацьовує не так, як розроблялося. Тому що це, ну, бомба не така складна, але в комплексі, значить, це і приладдя до неї, і застосування складного авіаційного комплексу, а він комплекс авіаційний – це складний вид озброєння. Тобто тут відбувається десь відхилення від норми, які от таким чином проявляють себе, що вона скидує, десь підривається, десь не підривається.